Вітаю! Мене звати Лариса Олександрівна. Запрошую вас навчатися разом. Тема нашого уроку – приголосні, тверді, м'які та пом'якшені. В українській мові тридцять вісім звуків – голосні та приголосні. Окремо про голосні та приголосні звуки я розказую у відео, посилання на яке ви знайдете в описі. А сьогодні на уроці ми з вами говоримо саме про приголосні звуки. Порівняємо вимову слів. Дім, дим, бік, бик. В слові дім перший звук д ми вимовляємо м'яко. А в слові дим перший звук д ми вимовляємо твердо. В слові бік перший звук б вимовляємо м'яко, а в слові бик перший звук б вимовляємо твердо. Отже, в українській мові приголосні звуки бувають твердими, їх двадцять два, та м'якими, їх десять. Є тверді приголосні, які мають свою м'яку пару. Нагадаю вам, що у фонетичній транскрипції, звуковому записі слова, м'якість приголосного ми показуємо скісною рисочкою вгорі. Отже, твердий приголосний «д» має свою м'яку пару «д». Т, Т, З, З, С, С, Ц, Ць, Л, Л, Н, Н, Р, Р, Дз, Дз. Також необхідно пам'ятати, що приголосний «й» завжди м'який, він не має пари по твердості. Запам'ятати ці звуки, які можуть бути твердими або м'якими, допоможе фраза «Де ти з'їси ці лини, Ридзю?» Приголосні, які зашифровані в цій фразі, можуть бути твердими і м'якими. Як дізнатися, чи приголосний з цієї фрази твердий чи м'який? В першу чергу необхідно звернути увагу на вимову.
Порівняємо вимову слів тин, тінь. У першому слові тин обидва приголосних вимовляємо твердо, а в слові тінь обидва приголосних вимовляємо м'яко. Це відображено і у фонетичній транскрипції. Тин, тінь. Коли ж звуки із фрази «Де ти з'їси цілини ридзю» стають м'якими? Тверді приголосні стають м'якими перед «і», наприклад, ліс, перед я, ю, є, які позначають один звук, наприклад, ряд, люк, синє, перед м'яким знаком, день, пеньки, а також перед м'яким або пом'якшеним приголосним честь. В українській мові є звуки, які завжди тверді. Це губні приголосні Б, П, В, М, Ф. Запам'ятати їх допоможе фраза «мавпа буф». Також завжди твердими є приголосні шиплячі Ж, Ч, Ш, Дж. Запам'ятати їх допоможе фраза «ще їжджу». Буква «щ», нагадаю вам, позначає два звуки Ш, Ч. А також твердими є звуки Г, К, Х, Г. Ці тверді приголосні звуки можуть стати іноді пом'якшеними. Пом'якшеними вони стають перед «і», наприклад, білка, або перед я, ю, є, які позначають один звук, наприклад, обличчя, пюре. Підсумуємо. В українській мові приголосні бувають тверді та м'які. Парні приголосні тверді, м'які. Це Д, Т, З, С, Ц, Л, Н, Р, Дз. Запам'ятати їх допоможе фраза «Де ти з'їси цілини ридзю?». Також пам'ятаємо, що приголосний «й» завжди м'який, завжди твердими є губні Б, П, В, М, Ф. Запам'ятаємо фразу «мавпа буф».
Та шиплячі Ж, Ш, Ч, Дж. Запам'ятаємо завдяки фразі «ще їжджу». А також твердими є звуки Г, К, Х, Г. Ці тверді приголосні, губні, шиплячі та Г, К, Х, Г ніколи не стають м'якими, іноді вони можуть стати пом'якшеними. Я вам дякую за увагу. Не забувайте лишати свої лайки, обов'язково підписуйтесь на цей канал, а також діліться посиланнями зі своїми друзями. До зустрічі!